Дуже цікаві структури, схожі на будівлі. Содом та Гомора.
Содом и Гоморра.
Місце знаходження цих міст, наряді з іншими містами рівнини, тривалий час були предметом міркувань та пошуків більшості людей, які в курсі справи стосовно цього питання, знають, що на цей рахунок є декілька поширених теорій.
Местоположение этих городов, наряду с другими городами равнины, долго было предметом размышлений и поиска. Большинство людей, которые в курсе дел относительно этого вопроса, знают, что на этот счет существует несколько распространенных теорий.
Одна із них припускає, що ці міста знаходяться сьогодні під водами південної частини Мертвого моря.
Одна из них предполагает, что эти города находятся сегодня под водами южной части Мертвого моря. Другая теория предполагает, что они расположены на иорданском берегу Мертвого моря на плато, где расположены пять археологических участков.
Друга теорія припускає, що вони знаходяться на йорданському березі Мертвого моря, на плато, де знаходяться п'ять археологічних ділянок.
Но эти два предположения не сходятся с историческими описаниями в Библии.
Але ці два припущення не сходяться із історичними описами в Біблії. Є ще одна гіпотеза, яка припускає, що місця п'яти міст, описаних в Біблії, знаходяться в Ізраїлі на узбережжі Мертвого моря, який виявив біблійний археолог Рон Вайт в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і почав ретельне дослідження цих п'яти місць.
Места пяти городов, описанных в Библии, находятся в Израиле на побережье Мертвого моря, который обнаружил библейский археолог Рон Вайт в тысяча девятьсот восьмидесятом году и начал тщательное изучение этих пяти.
Рон Вайт не планував пошук цих міст, але починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він здійснив багато поїздок по ізраїльській набережній Мертвого моря, так як він подорожував по різноманітних археологічних ділянках, на яких звершував дослідження.
Не планировал поиск этих городов, но начиная с тысяча девятьсот семьдесят восьмого года он совершил много поездок по израильскому побережью Мертвого моря, поскольку он путешествовал по различным археологическим участкам, на которых проводил исследования. В начале тысяча девятьсот восьмидесятых он был внезапно поражен странным появлением некоторых формирований, мимо которых он проезжал.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих він був раптово вражений дивною появою деяких формувань, біля яких він проїжджав. Вони постали перед поглядом дослідника як окреслення міських стін і будівель білого кольору.
Они предстали перед взором исследователя как очертания городских стен и зданий цвета. Но только через несколько лет он обнаружил, что эти формирования не были геологическими формациями, и в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году Рон Вайт предоставил весомые доказательства этих мест.
Та тільки через декілька років він виявив, що ці формування не були геологічними утвореннями, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Рон Вайт надав вагомі докази цих місць.
Господь же послав дощ на Содом і Гомору, сірку й вогонь від Господа з неба, і знищив ті міста й усю околицю, всіх мешканців міст і рослинність землі.
И пролил Господь на Содом и Гоморру дождь, серу и огонь от Господа с неба, и ниспроверг города эти и всю окрестность эту, и всех жителей городов этих, и все произрастения земли.
Книга Буття дев'ятнадцять, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий вірш.
Бытие девятнадцать, двадцать четыре, двадцать пять. Про места Содом и Гоморра я узнал от своего друга Андрея, с которым я познакомился в Израиле.
Про міста Содом та Гомора я довідався від свого товариша Андрія, з яким я познайомився в Ізраїлі. Він давно цікавився дослідженнями Рона, і коли він ознайомив мене з цією інформацією, я відразу погодився скласти йому компанію в цій поїздці.
Он давно изучал работы Рона Вайта, и когда он меня ознакомил с информацией, я сразу согласился составить ему компанию в этой поездке.
Лот, підвівши очі свої, побачив усю йорданську околицю, перед тим, як знищив Бог Содом та Гомору.
Лот возвел очи свои, увидел всю окрестность Иорданскую, что она прежде, нежели истребил Господь Содом и Гоморру, вся орошалась водой, как сад Господень, как земля египетская.
Уся вона зрошувалась водою, як Господній сад, як єгипетська земля, особливо та околиця, що знаходилась неподалік Цоару.
И избрал себе Лот всю окрестность Иорданскую, двинулся Лот к востоку, и отделились друг от друга.
Тож обрав собі Лот усю йорданську околицю, і помандрував Лот на схід. Таким чином вони розлучилися.
Авраам стал жить на земле Ханаанской, а Лот стал жить в городах окрестности и раскинул шатры до Содома.
Авраам оселився в землі хананейській, а Лот серед міст рівнини, розкинувши намети біля Содома.
Жители же содомские были злы и весьма грешны перед Господом.
Люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом.
Бытие тринадцать десять, тринадцать тринадцать.
Буття тринадцять десять, тринадцять тринадцять. Коли ми приїхали в Гомору, я не міг повірити своїм очам, поглянувши на попелясті структури стародавнього міста.
Когда мы приехали в Гоморру, я не мог поверить своим глазам, взглянув на пепельные развалины древнего города.
Я ще перед поїздкою не вірив, що це місце могло зберегтися, тому що з моменту знищення міст пройшло приблизно три тисячі дев'ятсот років, але Господь дивним чином зберіг ці місця для того, щоб вони були нагадуванням для людей.
Я еще перед поездкой не верил, что это место могло сохраниться. С момента разрушения прошло приблизительно три тысячи девятьсот лет. Но Господь таким образом сохранил это место для того, чтобы оно служило напоминанием для людей.
Спопелив міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, дав як приклад для майбутніх безбожників та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних.
Если города содомские и гоморрские разорились блудом против показав пример беззаконцев, а праведного Лота, утомленного развращением между ними, неистово развратными.
Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання, особливо ж тих, які ходять слідом за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу.
Ибо этот праведник, живя между ними, мучился праведной душе, видя и слыша беззаконие.
Вони зухвалі, свавільці, не бояться зневажати славу, тоді як ангели, котрі силою і міцю є більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і у своєму розтлінні загинуть, прийнявши кару як відплату за неправедність. Про трагедію, яка спіткала багатолюдні процвітаючі міста, писали Страбон, Корнелій Тацит, Йосиф Флавій.
О трагедии, постигшей многолюдные цветущие города, писали Страбон, Корнелий Тацит, Иосиф Флавий.
Ось що написав давньоримський історик Корнелій Тацит через декілька тисяч років після катастрофи, яка знищила стародавні міста.
Вот что написал древнеримский историк Корнелий Тацит через три тысячи лет после катастрофы, погубившей древние города. Расстилаются равнины, которые были некогда плодородными и покрыты многолюдными городами, а после выжжены небесным огнем.
Розстилаються рівнини, які були колись родючі й покриті багатолюдними містами, а потім випалені небесним вогнем.
Остатки городов видны и поныне, земля же с тех пор как бы обуглилась и не может плодоносить.
Залишки міст видно й досі, земля ж з тих пір ніби обвуглилась і не може плодоносити. Будь-яка рослина, посаджена чи рукою людини, чи яка сама розквітла, в'яне, чорніє і розсипається на порох.
Всякое растение, посаженное или рукой человека, или само пробившееся, вянет, чернеет и рассыпается в прах.
Щодо загибелі колись славних і великих міст, то я готовий вірити, що їх спалив небесний вогонь.
Что же до гибели некогда славных и великих городов, то я готов верить, что их спалил небесный огонь.
Римський історик первого-другого століття нашої ери Публій Корнелій Тацит.
Корнелий Тацит, римский историк первого-второго века нашей эры.
Також можна прочитати опис цих міст у Йосифа Флавія в його книзі про юдейську війну, четверта книга, розділ вісім.
Также можно прочесть описание этих городов Иосифа Флавия в его «Иудейской войне», книга четвертая, глава восемь.
Сам Єрихон розташований у долині, над якою височіють оголені від усякої рослинності гірські кряжі, що тягнуться на значну довжину, на північ до околиць Скіфополіса, а на південь до того місця, де в давнину стояв Содом, і до берега Асфальтового озера.
Сам Иерихон расположен в долине, над которой возвышаются обнаженные от всякой растительности горные кряжи, тянущиеся на значительную длину, к северу до окрестностей Скифополиса, а к югу до того места, где в древности стоял Содом, и до берега Асфальтового озера.
На всьому своєму протязі гори Ці позбавлені будь-якої культури і внаслідок своєї безплідності, безлюдності, земля, що пролягає між обома гірськими хребтами, називаються Великою долиною.
К нему примыкает область Содома, некогда богатая своим плодородием и благосостоянием городов, ныне же всецело выжжена. Она, как говорят, вследствие греховности ее жителей, была уничтожена молнией.
До нього, тобто до Мертвого моря чи Асфальтового озера, примикає область Содома, колись багата своєю родючістю і добробутом міст, нині цілком випалена.
Все еще существуют следы ниспосланного Богом огня. Все еще можно увидеть тени пяти городов.
Вона, як то кажуть, внаслідок гріховності її мешканців була знищена блискавкою. Все ще існують сліди посланого Богом вогню, і все ще можна бачити тіні п'яти міст.
Каждый раз вновь появляется пепел в виде неизвестных плодов, которые по цвету кажутся съедобными, но как только ощупываешь их рукой, они превращаются в прах и пепел.
Щоразу знову з'являється попіл у вигляді невідомих плодів, які за кольором здаються їстівними, але як тільки обмацують їх рукою, вони перетворюються на порох і попіл.
Таким образом, древние сказания о Содомской стране подтверждаются наглядно.
Таким чином, стародавні оповіді про Содомську країну підтверджуються наочно. Коли ми з Андрієм приїхали перший раз в Гомору, то ще здалеку побачили різницю цього місця білопопільним кольором на загальному фоні гір та місцевості.
Когда мы с Андреем приехали первый раз в Гоморру, то еще издалека увидели отличие этого места бело-пепельным цветом на общем фоне гор и местности.
Також ми звернули увагу на контури об'єктів, які нагадували контури будівель стародавнього міста.
Также мы обратили внимание на очертания объектов, которые напоминали очертания построек древнего города.
Для порівняння ми можемо подивитися стародавні будівлі цієї місцевості, які збереглись до наших часів в сусідніх країнах, а також фотографії стародавнього Єрусалима та інших стародавніх об'єктів.
Для сравнения мы можем посмотреть древние постройки этой местности, которые сохранились до наших времен в соседних странах, а также фотографии древнего Иерусалима и других древних объектов.
Підійшовши ближче, ми побачили, що структура об'єктів має чіткі контури, кути нахилу дев'яносто градусів, також яскраво виражені особливості.
Подойдя ближе, мы увидели, что структура объектов имеет четкие очертания, углы наклона девяносто градусов, а также ярко выраженные особенности. К примеру, объект, который похож на стену, имеет повторяющуюся структуру.
До прикладу, об'єкт, який схожий на стіну, має структуру, яка повторюється. Деякі об'єкти схожі на піраміди, деякі подібні до сфінксів Єгипту.
Некоторые объекты как пирамиды, некоторые как сфинксы. Для сравнения также продемонстрирую фотографии некоторых построек.
Я також покажу для порівняння деякі фотографії цих будівель. Хоч ці міста були спалені більше трьох тисяч дев'ятсот років назад і ерозія за цей час немало пошкодила ці об'єкти, але ми бачимо схожість та можемо визначити, що до створення цих об'єктів була застосована рука людини.
Хоть эти города были сожжены три тысячи девятьсот лет назад, и эрозия за это время немало повредила эти объекты, но мы видим сходство и можем определить, что к этим объектам была применена рука человека. Как долго мы не искали серу, которая является одним из доказательств сожжения городов огнем с неба, мы так и не нашли ее.
Як довго ми не шукали сіру, яка являється одним із доказів спалення міст огнем з неба, ми так і не знайшли її. В дві тисячі вісімнадцятому році ми відправились досліджувати місто Содом, але сірка так і не була виявлена.
В две тысячи восемнадцатом году мы отправились исследовать город Содом, но сера так и не была обнаружена.
Назва міста Содом, наряду з іншими містами рівнини, були записані на глиняних табличках, знайдених в стародавньому місті Ебла. В наш час це місце в південній Сирії. Назва п'яти міст, записаних на табличках, мають такий самий порядок, як і в Біблії, в книзі Коли Андрій поїхав в Гомору зі своєю дружиною, то він був здивований її знахідкою. Вона тримала в своїх руках круглу попелясту кулю. При очищенні від попелу далі йшла тверда шкарлупа. Розколовши її, він виявив довгошукану сіру, яку досліджував Рон Ваєт в цих місцях. Рон після повернення додому взяв зразки сірки і завіз в лабораторію, де після підтвердження аналізів результат показав вміст сірки дев'яносто п'ять процентів і суміш інших елементів, які сприяли утворенню надзвичайно високої температури. Коли ми поїхали наступним разом в місця досліджень, то ми змогли знайти досить багато зразків сірки та на місці поекспериментувати.
Підпалити її, щоб подивитись, як вона горить, та почути характерний для неї запах. Ось подивіться, ми знайшли сірку, закапсулізовану.
Вот мы, вы, мы нашли серу закапсулизированную.
Тобто вона іще не повністю розплавилась.
То есть она еще не полностью расплавилась.
Утворилась капсула і збереглася до наших днів.
Капсулы образовалась и сохранилась до наших дней.
Таким чином, всередині дев'яностоп'ятипроцентова сірка.
Внутри получается девяносто восьмипроцентовая сера.
В такому вигляді вона була?
Да.
Так, покажи місце, де ти її взяв.
Она полностью не сгорела. Вот.
Вона повністю не згоріла. Ось тут вона була. Добре.
Ага.
Ще будемо шукати такі зразки.
Такие образцы.
Да.
Да, есть сера, которая полностью сгорела, расплавилась, уже ее не найти.
Є сірка, яка повністю згоріла та розплавилась, і її вже не знайти.
А есть такая, что вот в капсуле сохранилась.
А є ось така, яка в капсулі збереглася, із-за відсутності кисню збереглася.
Двух сторон сверху и снизу капсула образовалась.
Из-за чего был сожжен этот город?
Яка причина спалення цього міста? По причині гидоти та гріхів цього народу.
Из-за мерзости, из-за греха народов, пяти городов.
П'яти міст.
Бог сошел посмотреть, правда ли это, как написано, как говорили, жаловались в молитвах своих.
Господь зійшов подивитись, чи правда це, як написано, що люди скаржились Господу в молитвах, і він зійшов та побачив цю розпусту та беззаконня.
И он сошел, увидел этот разврат. Там и дети, старики, молодежь, все совратились, совратились.
Діти, старі люди, молоді, всі спокусились гріхами, та навіть лягали один з одним.
Все ложились друг с другом, матерь с ребенком, со скотом ложились, мужик с мужиком, понятное дело.
Жінки з жінками, із скотиною, чоловік з чоловіком лягали.
И прям хотели даже ангелов Божьих совратить.
Навіть хотіли ангелів Господніх пізнати. На що, спокусившись, вони осліпли.
Покусившись, они ослепли. И потом пошел дождь с неба, серы и огня.
І потім пішов дощ з неба, сірки та вогню.
И сказал, и сказал Бог Лоту и жене, чтобы они не оборачивались, но чтобы жена не удержалась, обернулась и превратилась в соляной столб.
І сказав Господь Лоту та його дружині, щоб вони тікали і не обвертались, але дружина обвернулась та перетворилась в соляний стовп. Так написано в Біблії.
История повествует.
Ну. Не. Що? Гру. Гру.
Скільки тут метрів? Цікаво. Піднялись на рівнину. Андрій знизу, як бачите. Все, Андрій, давай інструмент спочатку. Ще є, так?
А нет, хватит, хватит.
Знайдемо більш безпечне місце. Все добре, потихеньку.
Давай руку.
Все добре, потихеньку. Тримай, тримай, мій друже.
Опа!
Зразки, заради яких Андрій ризикував, але я його страхував, так що все добре.
Ну я его страховал. Нормально.
Ось ця сірка, прямо з шматками попелу.
Прям с кусками.
Небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво його рук, день дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання.
Поведает славу Божию, о делах рук Его вещает твердь. День дню передает речь, и ночь ночи открывает знание. Нет языка и нет наречия, где не слышался бы голос их.
Немає мови, немає слів, й не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до країв світу доходять їхні слова.
По всей земле проходит звук их, и до пределов вселенной слова их.
Він поставив у них у небесах намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань.
Он поставил у них жилище солнцу, и оно выходит, как жених из брачного чертога своего, радуется, как исполин, пробежав поприще.
Воно виходить від одного краю неба і біжить до іншого краю неба.
От края небес исход его, и шествие его до края их, и ничто не укрыто от теплоты его.
Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу.
Закон Господа совершенен, укрепляет душу. Откровение Господа верно, умудряет простых.
Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних.
Повеление Господа праведно, веселят сердце.
Господні накази справедливі, вони звеселяють серце.
Заповедь Господа светла, просвещает очи.
Господня заповідь ясна, дає світло очам.
Страх Господень чист, пребывает вовек.
Господній страх чистий, він перебуватиме навіки.
Суды Господни истина, все праведны.
Господні постанови незмінні, бо вони справедливі.
Они вожделеннее золота, даже множество золота чистого, слаще меда и капель сота, и раб твой охраняется ими.
Вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, солодші за мед, і то мед стільниковий. Адже й твій слуга збережений ними, в їх дотриманні велика нагорода.
В соблюдении их великая награда.
Хто зауважує свої помилки, від таємних провин очисти мене, як і від зарозумілості стримай свого слугу, аби не панувала вона наді мною.
Спасибо Господу Богу за то, что оставил для нас это место, для того, чтобы нас побудить к вопросу, правильно ли мы живем в наше время, и пересмотреть нашу жизнь в свете Святого Писания.
Тоді буду непорочним і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя й мій Викупителю. Дякую Господу Богу за те, що залишив для нас це місце, для того, щоб нас спонукати до питання, чи правильно ми живемо в наш час, і проаналізувати своє життя в світлі Святого Писання Біблії.